Всім привіт! В цьому відео ми разом зробимо такі гарні резинки для волосся.
Беремо стрічку. Моя стрічка 4 мм. Довжина 30 см. Відрізаємо під гострим кутом. Обпалюємо краї. Ділимо стрічку напополам, притискаємо і трішечки обпалюємо, притискаємо. Далі зав'язуємо один край. І просовуємо бусинку намистинки. Намистинки 5 см. Пропускаємо намистинку через стрічку. 1, 2. Зав'язуємо другий край. І розподіляємо. І таких стрічок потрібно зробити 10 штук. Для подальшої роботи нам потрібен клеєвий пістолет. Беремо стрічки, ставимо, і ось тут у нас міточка, де ми обпалювали, це серединка наша. Даємо сюди каплю клею. Прикладаємо наступну стрічку. Ось міточку добре видно. І трішки притискаємо обережно. Далі знову одну капельку клею.
Ставимо стрічку. І так потрібно приклеїти всі наступні стрічки. Добре притискаємо. Коли застине клей, то можна краї відрізати. Ось так. Тепер беремо стрічку, обпалюємо край, відрізаю, обпалюю, даю клею, приклеюю, приклеюю, добре притискаю. Далі беру стрічку широку 2,5 см, шириною приблизно 4 см. Обпалюю краї. Потрібно загнути на три частини стрічку з двох сторін. Трішки обпалюю края. В серединку даю трішки клею. Притримую.
Обклеїла з двох сторін стрічку, беру резиночку, приклеюю самі стрічки до резинки. Притримую, добре притискаю. Далі беру широку стрічку, даю клею з серединки, притискаю, обвертаю стрічку і приклею, притискаю, прибираю зайвий клей. Ось така гарна резинка з стрічками готова. Надіюсь, моє відео вам було корисним. Якщо так, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Па-па!